Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас п'яте квітня. Приїхали ми на діляночку, де була кукуруза в минулому році. Подивитися, у нас пройшли гарні дощики. Як можете бачити, вже бур'яни почали вилазити. Тут уже після доща взялась така корка. Це у нас осот тут. Невеличка діляночка, латка є осоту. І так, картинка по полю, як можете бачити, ще земля не зовсім просохла. Тут, де в ямках, вологи вистачає. Ось така картинка по бур'янах у нас. Як можете бачити, вже бур'янів досить багато. Тому ще днів три ми почекаємо і будемо працювати, робити другу культивацію. Сіяти ще рано, будемо сіяти десь в кінці квітня, в началі травня. Але з бур'янами потрібно боротися, щоб їх було як можна менше. Ось, як можете бачити, тут взагалі дуже-дуже-дуже багато бур'янів, але, але, але така земля, зараз ми ще не зможемо виїхати своїм культиватором. Ось, бачите, яка, яка кількість бур'яна. Так, зараз поїдемо на діляночку з нашим ячмінем. Покажу у нас, що по ячміневі. Ячмінь наш ярий, який ми сіяли. Ось така вже картинка по нашому ячменю. Посіяли ми його не дуже, не дуже густо, є там в одному місці просів. Ось така зараз картинка. Тут діляночка років три була люцерка, тому тут я вважаю, що вистачає живлення на даний час для того, щоб ячмінь трішки піднявся. По ячменю, якщо придивитися, також уже, дивіться, вже бур'янів з'явилося ціла купа. Потрібно буде обробляти ячмінь від бур'янів, як трішки наладиться погода.
Хотів би ще показати одне таке невеличке спостереження. Є у нас гребля. І так можете бачити на відео, вода тече. Буквально три дні тому перед дощами ми з батьком тут проїжджали, то ну, сантиметрів двадцять не вистачало води для того фундамента, який ви бачите, щоб вода перекинулася через нього. Ці дощики, що пройшли, я думаю, трішки води добавили. Приїхали ми на діляночку пшениці. Це пшениця не наша, нашого знайомого. Дивіться, яка картинка. От як можете бачити від посадки, тут на дві сіялки. Це все один той самий сорт пшениці, все, але в чому суть? Отут було скошено ячмінь. Потім зламався комбайн, і отут ячмінь вже був не скошений. Ячмінь був пізно посіяний, і врожайність його була наскільки мала, що шукати інший комбайн вже не було сенсу. І тому там були задисковані всі рештки разом з зерном. Тут зерно було зібране і задисковане. От, можливо, хто скаже, чому така різниця, тому що я цього не розумію. Взагалі приїхав подивитися на іншу картинку. На картинку, яка у нас з бур'янами на пшениці. А з бур'янами на пшениці у нас картинка весела, тому що бур'янів, як можете бачити, ну дуже, дуже, дуже багато. А температура не дозволяє нам її обробити гербіцидом. Ось, як можете бачити, дивіться, яка кількість бур'яну. От. Нічна температура дуже низька для внесення гербіцидів. Тому поки що ми гербіцид не вносимо, а взагалі плануємо внести на цю діляночку гербіцид і, мабуть, доведеться ще й підживлювати. Ось такі у нас ще нори тут пориті. Тут ось, як бачите, багато зійшло падалішнього ячменя. Ось, як можна <laughs> бачити. До речі, це ячмінь звичайний, ярий, але він не вимерз. Зима у нас була надто тепла для того, щоб ячмінь вимерз.
І він зійшов з весни. І ось зараз така картинка. Можливо, отут нема падалішнього ячменя, а отут більш салатове, тому що загущений посів, пшениця разом з ячменем в переміжку. Але нам без різниці. Ми не на сімена його, ми на корм для своєї худоби там це все зберемо. Тому що ми обробляємо, але знайомий зерно бере там дуже мало. Ми обробляємо, забираємо зерно з поля по ціні, яка на той момент є. Ішов до своєї діляночки. Дивіться, яка картинка. Просто валяється кусок труби. Ми його заберемо пізніше. Це у нас діляночка, ось, на якій ми робили саму перву культивацію. Вона недалеко від нас, тому ми сюди їздимо пробувати. Як можете бачити, також пішло вже куча бур'янів. Знову появилася після дощу кірка. І якщо поритися, то дивіться, бачите, скільки нитки. Дуже багато нитки. Нитки бур'яна. Тут у нас було, наверно, років три підряд пшениця, пшениця та ячмінь. В цьому році вирішили посіяти соняшник. Я вважаю, що на цій ділянці врожай должен бути непоганий. Тут років три тому назад ми сіяли соняшник. Тут цієї діляночки всього-то навсього сорок соток. Але з цих сорока соток на той час ми прибрали тонну шістсот соняшника. Це із сорока соток. Тобто врожайність була близько там сорока центнерів. Також тут до цього років три було тільки зернові. Тому в цьому році ми вирішили посіяти тут знову соняшник. Подивимось, який буде результат. Так, заберемо знахідку нашу. Зараз підемо до автомобіля. До речі, наш автомобіль. Пересуваємось ми на шестерочки. Такий апарат. Тобто можна заїхати в будь-яке місце. Це автомобіль такий Вроді по салончику і непоганий. Ось. І заїжджаємо ми ним інколи в такі місця, де дорогу машину, ну, я думаю, було б шкода. Такий транспорт у нас для пересування між полями, між нашими діляночками, та й підвести щось, привезти щось до поля, зерно, удобриво. Можна ним. На, на горі на криші стоїть у нас багажничок. Тому все, що нам потрібно, ми привозимо цим автомобілем. Потрібно придбати ще фаркоп та причіп до автомобіля, щоб було ще трішки легше. Сьогодні ми ще трошки вдома пограли в тетріс. Перенесли сюди кролятники. Кролів ми не держимо, але кролятники залишились. Тут, де стояли вони, ми поставили нашу сівалочку. Тут поставили сівалочку, так як ще трішки там ремонтуємо. Залишилося встановити два датчика висіву на сівалочку і трішки посилити ось в цьому місці. Не подобається мені ось те, що там отак приварено. Як бачите, там вже є щілина, вже відірвало. І коли піднімаєш сівалку, то весь оцей дишель піднімається догори. Тому ми там трошки посилимо, зробимо все, як повинно бути. Так, встановили ми світильник на стовп. Драбини такої високої у нас немає. Як можете бачити, ми під'їхали нашим трактором сюди. Я заліз на кришу і встановив он на такій висоті наш світильник. Протягнули провід, там поставили вимикач. Тепер територія у нас буде освітлюватися. Ось ще руки не дійшли до нашого нового придбання. Потрібно буде зрізати оці крила і почин-, почин-, починати з рами. Зріжемо це, здамо на металолом і почнемо розварювати, посилювати нашу раму. Так, оприскувач ще ми принесли карданчик, але до кучі ще ми його не збирали і не перевіряли. То все, лежить, принесли кусок шланги, той, що йде від насоса до фільтра. Від насоса до фільтра. Фільтр тут встановили новий, так як той, що був, Чесно скажу, завтикав, і він вийшов, вийшов з ладу. Просто зимою він розмерзся. Тут ще у нас частину форсунок ми замінили, поставили нові на одне крило. На іншому крилі у нас ще стоять форсуночки рідні, з якими ми його купували. Тобто потрібно буде замовити, тому що ці ми купували минулого року, дуже гарно вони розпиляють. А от оці вже льють, дуже сильно льють. Тому ми будемо їх замінювати. Тут одне крило майже нові, крайня нова, і тут пішло на всю цю сторону форсуночки старі. Ось така картинка. Тому на днях, я думаю, ми приступимо до ремонту оприскувача, так як самі бачите, що бур'яни по наших пшеницях, ячменях вже пішли. Потрібно з ними боротися для того, щоб врятувати наш врожай. Так, всім дякую за перегляди. Можливо, відео трошки довге цей раз получилося. Тому, але багато з чого хочеться й показати. Тому таке довге відео. Так, всім дякую за перегляди. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. Слідкуйте за каналом, далі буде цікавіше.